Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін замінив командуючого Чорноморським флотом Російської Федерації після серії вибухів на російських військових об'єктах у окупованому Криму. Ця відставка, до того ж анонсована російськими офіційними медіа, стала найбільш гучним рішенням російського президента щодо військових за всі ці місяці війни, яку Росія проводить проти України. Також повідомляється і про те, що зараз Росія намагається сховати свою авіацію від українських збройних сил. Літаки і гелікоптери переводяться у внутрішні райони окупованого Криму, де, на думку росіян, вони будуть недосяжними для українських військових і для високоточної західної зброї, а також на територію самої Російської Федерації, де, як стало зрозуміло, високоточна західна зброя використовуватися не може. Таким чином, росіяни демонструють очевидний переляк з приводу успіхів українських військових у Криму. Очевидно, що в Москві ніхто не очікував, що окупована територія Автономної Республіки Крим і Севастополю так швидко стане легітимною ціллю для українських збройних сил, і що визволення Криму буде офіційно продекларовано як одна з важливих цілей цієї війни. Адже, як абсолютно логічно сказав український президент, війна, яка розпочалася у Криму, має у Криму і закінчитися. Це важливо не тільки для України, це важливо і для усього міжнародного співтовариства. Варто нагадати, що окупація і анексія Криму стали першим таким актом з часів Другої світової війни, тобто коли одна держава приєднує до себе територію іншої держави без її згоди, фальсифікуючи результати так званого референдуму. До таких зухвалих дій вдавався тільки рейхсканцлер Адольф Гітлер, і російський президент Володимир Путін став його гідним спадкоємцем. А громадяни Російської Федерації, які підтримують свого кремлівського фюрера, гідними спадкоємцями нацистів, готових знищувати людей і порушувати міжнародне право для так званого розширення життєвого простору. Адже фактично окупація територій колишніх радянських республік Російської Федерації і є втіленням нацистської ідеї, щодо розширення життєвого простору, тільки вже у нових обставинах, обставинах двадцять першого сторіччя. Саме тому знищення російських військових арсеналів у Криму, знищення літаків і гелікоптерів, знищення російських військовослужбовців, як тих, хто прийшов на територію Криму з самої Росії, так і тих зрадників, які вирішили служити у російських збройних силах після окупації Криму Росією, є, можна сказати, виправленням цієї ситуації, що сталася у дві тисячі чотирнадцятому році і яка досі є ганьбою до усього міжнародного співтовариства. Адже на окупацію Криму Росії потрібно було реагувати набагато більш жорстко. Саме тоді вже мали застосовуватися санкції з пекла, спрямовані на знищення російської економіки, на те, щоб громадяни Росії відчули всі наслідки свого ганебного Крим наш. Але що ми тоді чули від західних політиків? Як виглядала тоді західна громадська думка? Головне, щоб громадяни Російської Федерації не постраждали. Це виключна справа рук Володимира Путіна, і саме він, і російська держава у особі і керівників мають зазнавати втрат від анексії Криму. І от виникає питання, а чому ж сьогодні ті самі люди, які тоді так стверджували, зараз обговорюють можливість заборони видачі шенгенських туристичних віз для всіх громадян Російської Федерації, як тих, хто був за Крим наш і бігав з скаженими триколорами по вулицях Москви та інших російських міст, як і тих, хто протестував проти цього ганебного рішення, але залишився в меншості в власній країні. Чому дві тисячі чотирнадцятого року говорили про те, що росіяни не мають постраждати і не мають постраждати західна економіка, а дві тисячі двадцять другого року шукають можливості, щоб, можна сказати, продемонструвати російському суспільству всі результати війни і усвідомлюють всі втрати західної економіки? Тому що Путін масово почав вбивати людей, тому що російські ракети розриваються у мирних кварталах українських міст. Так може, якщо б світ почав би боротьбу з Росією дві тисячі чотирнадцятого року, та ба більше, дві тисячі восьмого року, коли російські бандити напали на Грузію, усього цього не було. Може, Росію потрібно було проінформувати про наслідки її майбутніх дій жорсткими санкціями, що поставили б російську економіку на коліна вже тоді? Може, не треба було після дві тисячі чотирнадцятого року будувати Північний потік два і створювати у російських мерзотників відчуття безкарності, яке їм так подобається? А тепер виходить, що за всю цю недалекоглядність Ну, не будемо приховувати, і українську також розплачуються громадяни самої України. І саме по українській території б'ють російськими ракетами. І саме українську територію Володимир Путін та його банда хочуть окупувати. Поки що українську. Абсолютно очевидно, що апетити російського президента будуть зростати у зоні ризику території всіх колишніх радянських республік. Війни на території пострадянського простору тільки починаються. А як їх зупинити? Відновлюванням міжнародного права. І от саме тому дії українських військових у Криму, перетворення цього псевдосакрального для росіян півострову, сакрального їхній вигаданій історії, яку вони так люблять, на півострів, де рвуться снаряди, де палають літаки, військові склади, це реальне відновлення міжнародної справедливості. Крим має бути українською територією. Всі претензії росіян на Крим є абсолютно безпідставними і безглуздими. І спираються тільки на вигадки людей, які називають себе російськими істориками, а насправді є пропагандистськими нікчемами. І так було з часів Романових. Ніяких істориків в Росії реальних не було, бо вся ця гопота догоджувала імператорам, а потім генеральним секретарям. А чесних істориків виганяли і вбивали. Навіть в могилах відшукували. От і все. І, звичайно, не місце в Криму Чорноморському флоту Російської Федерації. Це окупаційний контингент. В Криму він існує тільки для того, щоб дестабілізувати ситуацію у Чорноморському басейні. Чим швидше всі його кораблі підуть на дно, тим краще для людей, які хотіли б миру у Європі. І в той час, коли Росія думає тільки про те, щоб заблокувати українські чорноморські порти і знищити українську економіку і її потенціал на довгі десятиріччя, цивілізований світ має думати про те, як позбутися російських військово-морських сил. Тим більше, що зараз для цього існують шанси. Зараз, під час цієї псевдовоєнної операції Володимира Путіна, є можливості для того, щоб якнаймога більше російських кораблів пішло годувати риб, як це відбулося із крейсером під ганебною назвою «Москва», бо Москва – це символ ворожнечі окупації і вбивств. І так має статися з іншими російськими кораблями Чорноморського флоту Російської Федерації. А новий командуючий Чорноморського флоту Росії хай стежить за тим, як його кораблі разом із командами йдуть годувати риб на радість всім тим, хто бажає миру у Європі і нормального судноплавства у Чорному морі. Будемо сподіватися, що і його невдовзі виженуть. Дякую, друзі. Залишаємося на цьому каналі, підписуємось на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!